І сьогодні включаю демонстрацію екрана. Покажіть мені, будь ласка, напишіть мені, будь ласка, чи видно, <clears throat> чи, чи видно мій екран. Ставте плюсики. Видно, супер. Так. І ми сьогодні розігруємо, ну, <laughs> в мене вже голос зовсім сів. Хух, ми сьогодні розіграємо парфуми Paradise. Класичний варіант, дуже класні парфуми, одні з моїх улюблених парфумів. Та е, при замовленні на сто п'ятдесят бонус балів протягом каталогу номер два у нас всі, всі дівчатка приймали участь в розіграші е, ось такої, таких парфумів, <clears throat> парфумованої води Paradise. Да? Ми проведемо розіграш методом генерації чисел. Хвильку. Так. Так, я сподіваюся, всі подали заявочки. Так? Умовою для участі у нас було, а, умовою для участі у нас було оформлення замовлення, скинути скрін в чати, заповнити е, самому заявочку. Так? От у нас є одинадцять учасників. Так, одинадцять переможців може бути. Да. Один із одинадцяти зараз у нас виграє парфуми. Учасників самих, як так розумію, десять. У Лілі Вакули два номерка, так як у неї сумарна кількість бонус-балів триста сімдесят сім. Да, у нас була умова сто п'ятдесят. Раз більше триста бонус-балів, значить два номерка виходить. <clears throat> Так, у нас є від одного до десяти. Переходимо на генератор чисел. А від одного до одинадцяти. <clears throat> Від одного до одинадцяти. І хто ж у нас виграє? Хто хоче? Хто хоче парфуми Paradise? Пишіть, хто хоче. Тримаю за вас кулачки, от, от тримаю. Тримаю кулачки. <laughs> Супер. Так, раз, два, три, та-дам! <laughs> Номер чотири. Учасник під номером чотири отримує парфумовану воду Paradise. Мага Зоряна. Зоряночка, я тебе вітаю, мала, моя золота. Це, походу, мій перший до тебе подарунок. Я тебе вітаю, ти молодець. Пиши мені свою адресу і їде до тебе подарунок.
Знала, не знала, хотіла, не хотіла, але ти його отримаєш. Е, більше, дівчатка, більше віри, більше натхнення, вірте в себе, ви можете, а ви в мене найкращі, ви в мене хороші дівчатка такі. Ви все можете, ставимо цілі, біжимо вперед, нічого не боїмось, і в нас будуть обов'язково високі результати. Це однозначно. Я в вас вірю, ви можете, ви мої хороші. Е, та. Так, ще раз вітаю, Зоряночко. Ви мої хороші, ви найкращі, пам'ятайте про це, ви заслуговуєте на саме-саме-саме найкраще. Біжимо працювати, говорити вже не можу. <laughs> Трохи захрипла. Все, дівчатка, всім гарного дня, всім дуже гарно дякую, що ви змогли прийти і, сподіваюся, була для вас корисна. Якщо є питання, пишіть, я відповім.